Добрий день, друзі, добрий день, підписники каналу. І так, настав ще один день для наших кобів 500. Засипаю кормом. Повиїдали повністю під ноль. На апетит вони взагалі не жалують, не жаліються. Взагалі не жаліються, їдять вони хорошо його. Вже там такі вони славненькі стали. От. Такі славні стали. Ось вам знімаю, як ситуація в них тут всередині вже. От. Зверху так поправити. І нормально. Ось, друзі, той, про якого я вам казав, що він трошечки такий в мене, бачите, як він виглядає. В нього ножка ліва. Він її не згинає. Через то він такий маленький. Я йому цю кормушку опускаю повністю під ноль. Вона при землі. Так що йому було нормально підійти, підповзти. Підповзти, поїсти. Ось. Так же ж само по воді. Я одну поїлку опускаю біля нього, щоб він мав доступ до води. Тому що коли ставлю маленьку цю кормушку, коли вони були добовими, от, то більші бройлери налітають на це корице і починають їсти, і його не пускають туди. От. То якось так. Оця піднята так, якраз на рівні їм. Так же ж само по водиці. Оця братва у нас усе віддихає. Наша зірка.
Бачите, вони на цей корм налітають і їдять його просто шикардос. Я теж думав спочатку, думаю, та не будуть їсти, не будуть їсти. Мені там казали, та вони не будуть їсти в тебе, в них апетиту не буде. А потім, коли вже дійсно пробуєш сам на своєму досвіді, як воно, що воно, це зовсім міняє всю історію. Такс. Ви тільки подивіться, як налетіли на воду. Получається, повипивали воду повністю. Оставив хвилин, може, 15-20, води в них не було. Оце тільки замішав. Подивіться, що робиться. От що значить то, що вода треба, щоб була постійна. Ось наглядний приклад. Коли води не буде півгодини та година, ось люди, які будуть продивлятися це відео, ось. От подивіться, що буває, коли птиця хоче води. 20 хвилин буквально в них не було, 20 хвилин в них не було води. 20 хвилин. А про що можна говорити, якщо година в них не буде води? Вони щас її перевернуть. Йолки, треба хоч подержати. Да. Перший раз таку картину я спостерігаю за цей весь час, коли у мене ці ота цыплятка. А ось я другу поставив для води. Друзі, 20 хвилин. 20 хвилин не було води. І ось така ситуація. І зараз вони отих 1,5 літри вип'ють за 10 хвилин. Так, щоб вам картинку ліпше зробити. Ось, бройлери прийшли на водопой. Ось, друзі, три поїлки. Хочу вам показати, як воно все виглядає, тому що вони її на бочину ставлять і воно витікає у них трошечки. <coughs> Ось так. Тут її навіть притримати треба трохи. І тут я ще задумуюся, чи ставити автономні поїлки оці. Да їх в будь-якому випадку треба ставити, тому що десь прогавити вспишку по воді. І все, не буде в них води, години півтори-дві, потім прийшов, залив води, вони перевернули все зверху донизу. Та й так, да. Да й тако. Вже трохи успокоїлися, бо що налетіли вони люто. Ось ця буквально 10 хвилин. Її не було. Та й вже цієї поїлки вже там теж половина остається, та ще повна. Ось. Тому так. Ніколи, друзі, не нехтуйте тим, щоб їх залишати без води якийсь на короткий період. Ось результат того, що на 20 хвилин у них не було води. Ось. Та вже пуста. Перевернули її повністю. Будемо заливати нову. І так, ось вони вже <coughs> успокоїлися, понапивалися води. Понапивались води, приступили до їди. Да. Ось. З кожним днем вони все стають у нас більші і більші. Їдять більше і п'ють також більше. Ось такі білюки. Пір'я детське в них вже ушло. Вже вони такі от у нас красені стали.
Ви тільки подивіться, як вони няшно лежать. Понаїдалися, понапивалися. І так гарненько полягали всі. Та ви що, красота. І так, все в нас повне, їжі повно, води повно, ростемо і рухаємося далі.